Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Сказав Господь юдеям, які прийшли до нього: на суд я прийшов у світ цей, щоб незрячі бачили, а зрячі стали сліпими. Почувши це, деякі з фарисеїв, що були з ним, сказали йому: невже і ми сліпі? Ісус сказав їм: якби ви були сліпі, то не б мали на собі гріха, але як ви говорите, що бачите, то гріх лишається на вас. Істинно, істинно кажу вам, хто входить в овечий двір не дверима, а десь перелазить, той злодій і розбійник, а хто входить у двері, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці голос його чують. Він кличе своїх овець на імення і виводить їх, і коли виведе своїх овець, йде поперед них, а вівці ідуть за ним, бо знають його голос. За чужим же не йдуть, а тікають від нього, бо не знають чужого голосу. Цю притчу сказав їм Ісус, але вони не зрозуміли, про що Він говорить. Отже, знову сказав їм Ісус: істинно, істинно кажу вам, що я двері вівцям. Всі, скільки їх приходили переді мною, є злодії і розбійники, але вівці не послухали їх. Я є двері, хто через мене увійде, той спасеться і увійде, і вийде, і пасовище знайде. Одного разу став Ісус на рівному місці, також багато учеників Його і безліч народу з усієї Юдеї Єрусалима, з приморських міст Тирських і Сидонських, що прийшли послухати Його і зцілитися від недуг своїх, також і ті, що страждали від нечистих духів, і зцілялися, і весь народ намагався доторкнутися до нього, бо від нього виходила сила і зціляла всіх. І він, звівши очі свої на учеників своїх, говорив: блаженні убогі духом, бо ваше є Царство Боже. Блаженні ті, що жадають тепер, бо насититеся. Блаженні ті, що плачуть тепер, бо втішитеся. Блаженні будете, коли зненавидять вас люди, і коли розлучать вас і ганьбитимуть, і знеславлять ім'я ваше заради Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо велика вам нагорода на небесах.
Святителю отче Миколаю, моли Бога за нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
О всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю і вчителю всіх, хто з вірою звертається під захист твій і теплою молитвою благає тебе, поспіши і захисти стадо Христове від вовків, що гублять його, Україну нашу і всяку країну християнську, та й увесь світ захисти і збережи святими Твоїми молитвами від землетрусу, наступу чужинців і народних заколотів, міжусобиці, від голоду, пошесті, потопу, вогню, меча і наглої смерті всяку людину охорони.
І як помилував ти трьох чоловіків, що у в'язниці сиділи, та спас від гніву царської кари смертної, так і помилуй нас, що розумом, словом і ділом у пітьмі гріхів перебуваємо. Спаси нас від гніву Божого і вічної кари, щоб за Твоє клопотання і поміч та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог тихо і без гріха прожити на цім світі, і не засудив нас стояти ліворуч, а сподобив стати праворуч зі всіма святими і увійти в царство вічної слави Бога на віки віків.
Величаємо тебе, святителю Отче Миколаю, і шануємо святу пам'ять Твою, ти молись за нас, Христа.